Шоста сесія сьомого скликання Вишнівської міської ради розпочалась спокійно з традиційного гімну. двадцять чотири депутати зібрались в залі засідань для прийняття рішення. На порядку денному єдине питання – затвердження бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
В тому році нам не додали скільки, чотири мільйона, що вилилося, по-моєму, в шість мільйонів нашого дофінансування. В цьому році там щось десь до п'ятнадцятого року, до суми використаної п'ятнадцятого року десь не вистачає тисяч шістсот. Ну, будемо надіятися на те, що все це буде допрацьовано районом і все у нас буде гаразд.
Перед розглядом питання до депутатів за допомогою звернулася жителька міста. Справа в тому, що її будинок згорів, і наразі вони та ще три сім'ї залишились без даху над головою.
Без покрівлі на вулиці залишилось десятеро людей, в тому числі чотири дитини, найменшому чотири місяці. Я хочу вас попросити про допомогу. На сьогодні ми збираємо кошти, аби відновити будинок. Роботу можна розпочати лише навесні, тому що залитий перший поверх абсолютно повністю, там замерзлі стіни. Другого поверху і даху немає. Крюківщинська сільська рада пообіцяла нам відновити покрівлю.
Міський очільник закликав депутатський корпус долучитись до допомоги не лише фінансово, при можливості допомогти з робітниками та будівельними матеріалами для відновлення будинку. Що ж стосується бюджету казни, то він збільшився майже на двадцять п'ять мільйонів гривень за рахунок районних субвенцій. Загальний дохід місцевої казни становить сто двадцять шість мільйонів триста вісімдесят чотири тисячі гривень. За таке рішення сьогодні проголосували народні обранці. З цих коштів двадцять чотири мільйони шістсот двадцять дві тисячі гривень планується виділити на утримання дитячих садочків та триста шістдесят дві тисячі гривень на утримання клубних закладів. Також депутати прийняли рішення не зачиняти на карантин дитячі навчальні заклади, оскільки більшість батьків змушені будуть піти на лікарняний, аби доглядати своє дитя, та й кількість захворюваних не перевищує показниковий бар'єр. Що не можна сказати про школи? Як повідомляється, значна кількість захворюваних в місті – старша вікова категорія. Тому, скоріш за все, з понеділка вишнівські школи закриють на карантин щонайменше на два тижні.